Вітаю всіх! Я хочу подивитися ще таке питання трішечки. Наступів. Тепер я хочу розглянути, як наші, наші З С У зможуть далі наступати на в Курській області. Наші З С У зможуть далі наступати в Курській області. Угу. Будуть, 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 із кожи вон лізти будуть, але будуть. Трендець. За результат оцей буде кластись люди. Буде. Буде. До певної точки ще буде. Те, що зможуть, то те і зможуть. Максимум віджати. Тепер війська Р Ф будуть наступати на Сумщину. Війська Р Ф будуть наступати на Сумщину. Війська Р Ф будуть наступати на Сумщину. Сімка кубків, ні, більше розмов. Відразу скажу. Про активні наступи розмови. Лізти, Д Р Г, якісь там, ну, штурми, так. Активного наступу широкого не буде. Не буде його. Відразу скажу, Суми не, ні, не буде. Того ось то, що розгоняють, не буде. Далі. Е, <clears throat> Буде широкомасштабний сильний наступ на півночі Харківської області. Беру так. Буде сильний широкомасштабний наступ на півночі Харківської області. Давайте загальне питання, якщо потрібно буде, розкидаю. Дев'ятка кубків. Це відповідь так, є таке бажання є. Справа в тому, що там є фронт. Відразу скажу. Але двійка мечів. Це буде обмежено локально, звісно, там, де річка, вода. Це в нас де? Там, де фронти. Відразу скажу. На прикордонні і відразу йдуть домовленості. Далі ніхто нікуди. Дев'ятка жезлів, закохані. Далі йдуть варіанти того, що воно буде все там, де є фронт. Зрозумійте ви ще. Тепер Харківщина. Наші З С У втримають фронт на Куп'янсько-Ізюмському напрямку. Візьму так. Наші З С У втримають фронт на Куп'янсько-Ізюмському напрямку. Що там буде? Дев'ятка мечів? Ні. Це повне розчарування, і там буде важка ситуація, трендець.
Е, Там ворог буде активний. Там дуже через втрати, там концентрація страшна ворога, там є наступ, там рух буде. Буде рух там. Конкретно там, і окупація там території також буде. З тієї сторони воно буде. Щоб ви розуміли. Трішечки. Ситуація така, це по наступам. Загальна картинка, такі основні моменти, які мене цікавлять. Далі я робила вже все, поки що цього досить.